Яка відмінність японського стилю від китайського? Буддизм, що прийшов з материка, приніс з собою на японські острови зразки китайського садового мистецтва. Але власні традиції, особливості вірувань та природні умови внесли кардинальні зміни до цих зразків. Тому японський стиль у ландшафтній архітектурі має більше відмінностей, ніж подібностей до китайського стилю. Давайте відзначимо основні відмінності цих стилів. У кожному саду копіюються природні ландшафти своєї країни. Також національні відмінності мають архітектурні стилі садових будівель. Китайський сад має чітку осьову симетрію. Обов'язково у центрі є основна композиція, навколо якої формуються всі інші елементи. Японський сад асиметричний, у ньому немає основної композиції. Кожна зона відокремлена і однаково важлива. У кожному з цих садів має бути вода. Однак, якщо китайський сад неможливий без якоїсь натуральної водойми, то в японському саду часто створюються символічні сухі водойми з камінців або піску. Ці сади різні за розмірами. Китайський сад завжди займає велику територію, а японські сади можуть бути дуже маленькими за площею. Існують навіть мініатюрні настільні японські садки. Китайський сад не обмежений у кольоровій гамі. Тут можна використовувати найяскравіші фарби. Японський сад характеризують спокійні м'які тони, які плавно змінюють один одного. Атрибути китайського саду – це міст напівкруглої форми, безліч статуеток різних тварин, великі каміння оригінальної форми або кам'яні споруди, а також незвичайної форми віконні отвори. Міст у японському саду плоский або має зигзагоподібну форму. Також є маленькі ліхтарі з каменю або металу, чаша для вмивання рук. Кам'яні композиції невеликі, найчастіше символізують острови. Але, мабуть, найважливіша відмінність у їхньому призначенні – це китайський сад у давнину. Він мав активізувати і спрямувати думки імператора на вирішення важливих державних справ. А японський сад створювався для медитації, пізнання людиною себе та всього сущого. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, діліться з друзями і до зустрічі в нових відео.